Бог є одночасно Богом далеким і близьким. Далекий і близький. Бог єднає якби в собі цих дві риси, цих характеристики. З одного боку, Бог є кимось далеким сотворителем Всесвіту, кимось, хто перевершує все. І навіть якщо ми так дійсно подивимося на те все, що існує в світі, подивимося на якісь живі рослини, навіть на якусь найпростішу, то ми можемо за допомогою науки побачити, наскільки все це є мудро, так заплановано, запрограмовано, наскільки все це є організовано, наскільки все це є мудре в собі, наскільки теж цей всесвіт перевершує наше вміння теж розуміти. І коли навіть подивимося на Вселенну, так, яка, здається, є така нескінченна, яка є величезна, наскільки, можна би сказати, це все вказує на те, наскільки великим є наш Бог, наскільки могутнім, наскільки мудрим є Бог, який започаткував це все, який дав всьому цьому існування, так? І він, який перевершує це все. І, можна сказати, є Богом, який є Богом дуже одночасно далеким і близьким теж. Далеким, власне, бо це все є чимось, що вказує на його велич. І сьогодні теж, коли в першому читанні ми чуємо, як Павло Апостол прийшов до одного грецького міста Афіни, там, де були язичники, ну, перш за все, може, не ті язичники, до яких ми звикли в святій землі, але там були ті, які не вірили в Бога юдеїв, так, Бога Авраама, Ісаака. Але одночасно вони завдяки філософії пізнали, дійшли до тої істини, що мусить бути хтось, мусить бути якийсь абсолют, так назвали вони його, мусить бути хтось, хто якби дав всьому, що в світі, існування, хто є причиною, першопричиною цього всього. І вони дійшли своїм розумом, задумуючися над своїм життям, задумуючися над створеним світом, вони якби дійшли своїм розумом до цієї істини, до цього твердження, що є якась сила, якась найбільша сила, є хтось, хто є першопричиною усього, що існує. І не знаючи, як назвати того когось, вони в Афінах поставили також, бо почитали різних богів, різні божества, але поставили також Поставили також вівтар, який був присвячений невидимому Богові, невідомому Богові, невідомому Богові. І коли Павло був в Афінах і побачив цей вівтар, який був присвячений невідомому Богові, то він, якби промовляючи до афінян, сказав до них, що той, якого, що не знаючи, ви побожно шануєте те, що я вам звіщаю. Я вам звіщаю сьогодні, власне, хочу сказати, Павло, те, що ви вже шануєте. Тому що ви вже поставили вівтар цьому невідомому Богові, якого не знаєте, вважаєте, що він є першопричиною всього, але серед різних божеств ви назвали його своїм ім'ям, і ви його вшановуєте. І ви, каже Павло, ви, не знаючи, шануєте того, кого я вам сьогодні звіщаю. Тобто Бога, який створив світ, все, що в ньому, каже Павло, будучи Господом неба і землі, він, каже Павло, не живе в нерукотворних храмах. Він сам всім дає життя і дихання. Він створив з одного весь людський рід. Тобто цей Бог має в собі цю величезну силу, Бог є кимось величним. Але, каже Павло, можливо, вони відчують його навпомацки і знайдуть, бо недалеко він від кожного з нас. Одночасно, каже Павло, той Бог, якого ви не знаєте, той Бог, який є далеким, який перевершує все, який створив усе, якого ми не в змозі до кінця пізнати. Павло каже одночасно, цей Бог є недалеко до кожного з вас. Недалеко, бо в ньому ми живемо, рухаємося і існуємо, каже святий Павло. В ньому ми живемо, рухаємося і існуємо. Бог одночасно далекий і близький, і він є дуже близько. І Павло проповідував Бога, який став таким близьким. Всі ми віримо і почитаємо, вшановуємо Бога, який став, будучи далеким, будучи створителем, одночасно став таким близьким до нас. Він прийшов до нас, прийшов в цей світ, став людиною. Він приходить кожного разу до нас, тож під час Євхаристії, під видом хліба і вина. І він є тим, про якого каже Павло, в ньому ми живемо, рухаємося і існуємо.
В ньому ми перебуваємо. Немає, напевно, такої найменшої хвилини, секунди нашого життя, коли би Бог не був близько нас, коли би Бог не думав про нас. Може, ми існуємо завдяки тому, живемо зараз завдяки тому, що, власне, зараз Бог думає про нас, про мене і про тебе, що Він є біля нас. Можливо, не завжди ми в цього якось можемо досвідчити. Може, не завжди наші відчуття, може, не завжди досвід нашого життя нам на це вказує, це підтверджує. Може, інколи приходять різні сумніви, або може здаватися, що Бога немає, або Бог десь є дуже далеко. А сьогодні хоче Павло теж запевняти нас, що в ньому ми живемо, рухаємося і існуємо. І в ньому є вся наша історія, наше життя, наше сьогодення, і Він є присутній і товаришує нам зараз в цій нашій щоденності. Тому нехай також ця істина, яку сьогодні нам нагадує святий Павло, допоможе нам ще раз наново відкривати цю правду про нашого Бога, Бога величного, святого, можна би сказати, в певному сенсі далекого, але одночасно Бога близького, який приходить до нас дуже близько, бо навіть вже зараз, чи за мить Господь прийде до нас під видом хліба і вина, і зможемо його прийняти в причасті, що Він замешкає в нас. Той, хто перевершує все, Він одночасно приходить до нас, стає нашою поживою. І чи в цей особистий, цей фізичний спосіб приймаючи причастя, чи в духовний спосіб, через єднаючись ці трансляції, але віримо, що Бог хоче приходити до нашого життя, до наших сердець, так як до своєї святині, щоб в ній перебувати і жити. Амінь.